Так, всім привіт. Ось я вже поставив зеркала, фари, повороти, габарити. Ще нічого не підкрашував, то таке ось повороти теж. Цю торпеду зараз покажу вам. Ось торпеду, там бачите, воно ще не зачищав нічого, не цей, ну, на закльопки побрав. Отак торпедка виходить. Поки її не ставлю, акумулятор тут внутрі. Так, ось зажигання включається, потім заводиться. Е, потім повороти. Бачите, і там, і там. З тої сторони так само, і ззаді воно. Бачите, мигає, де на стінки видно оттінок, що мигає. Так, аварійка. Все працює. І там воно. Все працює, аварійка, все. Так, е- це включається зажигання. І тоді тільки все працює. Світ, габарити ось, габарити. Спереді ось габарити. Ось, бачите, світиться. Так само і з тої сторони. Так, це у нас, ну я ще світло не підключав, це у нас на противотуманки передні. Цей у нас ітиме на ближній світ, я думав. І віддільно на цей, ну, неудобно. Тому ось сьогодні був в магазині, купив тумблера на, ну, на три положення. Поняли? Ось. Ай, невдобно. Раз, включив. І в другу сторону ось раз і включив. Оп, посередині виключив. І все. Заміню його. І буде і ближній світ, і дальній на одному тумблері. Буде удобніше. Раз, включив ближній, включив дальній, посередині взагалі виключив. Релюшка із дев'ятки чи з восьмерки повороту. Ну, якось так. Далі дороблю все, все через ці пусти, як я казав, предохранителі. Е, світло теж працює, но поки я скажу, тумблер не підключав я той. Бо вирішив зробити світло туди. Ось, бачите, бо так виходить, ось я включив світло, і та фара горить, як ви бачите, світиться. І ця світиться. Ну, виходить тільки ближній. А так я кину, і буде дальній, і ближній. Ну, нічого. Поставиться торпеда, буде бомба. Ну, вже так, можна сказати, проводка. Фініш. Поміняю то тумблер, та і все. І начну. Торпеду поставлю. Начну вже рамки ці виварювати. І виїжджати з гаража вже.
Всім дякую за перегляди. Підписуйтесь, лайкайте. До побачення.